Посіваю, з Новим роком вас вітаю. Всі добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад і плодоносив рясну сад. Прожаїли ще дроболе не хворіли щоб ніколи, щоб було на столі і в коморі. Очі росли в городі, щоб жила родина в згоді, сію зблизька здаля В новий рік на Василя. Я вам сію, а ви жніть, ріку радості живіть, сію вам, небірне жито, щоб в здоров'ї вік прожити, сію вам, пшеницю я.